В кінці цього тижня на українців чекає різка зміна погоди. В найближчі дні ще буде прохолодно, а вже з п'ятниці до України увірветься спека до плюс тридцяти одного градусів тепла. Також місцями йтимуть дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, двадцять сьомого серпня, дощі та грози пройдуть у Чернігівській, Сумській, Харківській та Полтавській областях. А ось на всій решті території країни очікується чудова сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде невисокою – від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Пощастить лише південним областям, там буде тепліше до плюс двадцяти семи градусів. Вночі по всій країні буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцять восьмого серпня, по всій країні запанує суха сонячна погода без опадів. Очікується лише періодична хмарність. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень потроху почне підвищуватися, та вже по всій країні буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів тепла, а у південних областях аж до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі все ще буде холодно, по всій країні від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів тепла, у південних областях до плюс сімнадцяти градусів. У п'ятницю, двадцять дев'ятого серпня, дощів ніде не прогнозується, буде суха сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. А ось щодо температури повітря у п'ятницю, то до України вже повернеться спека та очікується вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусів тепла. Лише у північних та східних областях буде не так спекотно, всього до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі також потеплішає та вже буде від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!